Тетяна Яблонська – одна з найвизначніших художниць в історії українського мистецтва, майстриня пейзажу, авторка теплих імпресіоністичних робіт, які сьогодні є частиною колекції, зокрема Національного художнього музею. Яблонська Тетяна – дивовижна художниця. Народилася мисткиня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, померла дві тисячі п'ятого, отже стала свідком майже всього двадцятого століття. Яблонська активно працювала майже п'ятдесят років, за цей час пройшла шлях від побутового живопису до імпресіонізму, брала участь у Венеційській бієнале, а її персональні виставки проходили від Лондона до Парижа. Хліб, тисяча дев'ятсот сорок дев'ять, Лебеді, тисяча дев'ятсот шістдесят шість, Юність, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ять, Життя триває, тисяча дев'ятсот сімдесят один, найвідоміші її роботи. Тетяна Яблонська навчалась у майстерні легендарного художника Федора Кричевського. Сьогодні її роботи можна побачити в музеях Києва, Харкова і Одеси. Ранок, мабуть, найвідоміша картина Тетяни Яблонської, написала її тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, на ній юна дівчина робить зарядку у своїй кімнаті. Вікна навстіж, кімната залита сонцем. На полотні зображена тринадцятирічна Олена, старша донька Тетяни Яблонської. Дія відбувається в їхній квартирі на вулиці Червоноармійській, зараз Велика Васильківська. Унікальні історії про життя мисткині зібрані у книзі видавництва «Родовід», яка називається «Тетяна Яблонська. Щоденники, спогади, роздуми, дві тисячі двадцять». Це унікальна збірка текстів, написаних мисткинею протягом життя, де вона розповідає про створення найвідоміших полотен, свою родину, подорожі. Книга упорядкована донькою письменниці, художницею Гаяне Атаян.